Що звучить жахливо, але варто лише спробувати і вже отримаєш від цього задоволення. Екстремальні атракціони на кшталт американських гірок та іншого. Поки ти стоїш у черзі, дивишся, як люди кричать, поки сідаєш у вагончик і перші кілька секунд підіймаєшся. Неймовірно страшно. Але коли вагонетка долає цей пік і, розігнавшись, летить униз, а потім петлями, то це викликає дуже круті відчуття. Щиро раджу спробувати покататись на подібному бодай раз. Вивчення мови програмування. Спочатку здається, що все дуже незрозуміло, нудно і складно, але коли починаєш вникати і в тебе починає працювати код, відчуваєш приплив натхнення і з'являється бажання продовжувати. А якщо в тебе виходить виправити якийсь баг, на рішення якого пішов тиждень-два, то ти відчуваєш величезний приплив дофаміну. Найкраща фігня – це гуляти. Просто йти, куди очі дивляться, просто йти під музику. Раніше не любила виходити з дому, така собі розвага, але коли навчилась робити це правильно, ох, це приголомшливо. Інтенсивне тренування. Після такого ти почуваєшся чудово, хоч і під час тренування дуже важко. Хочеться все кинути і сказати «не можу». Потрібно ловити цей момент і зробити трохи більше, ніж ти можеш. Перше, коли відчуваєш біль від зростання зубомудрості протягом 3 діб і не можна пити знеболювальне. Коли його вирвали, відчула таке полегшення, уф, за годину взагалі нічого не боліло. Друге, наступний день після пологів, коли вже нічого не болить і починають сходити набряки. Разом із дитиною пішло 15 кілограм за 3 дні. Третє, епідуралка після 16 годин сутичок під час пологів. Це прозвучить дуже дивно, але я довгі роки мав проблеми з ногами. Щодня я прокидався від болю і не міг нормально ходити. Одного разу я впав і зламав хребет, з того часу я не відчуваю ніг, і для мене це велике полегшення. Краще б це сталося раніше. Розлучення – це як пластир відірвати. Спочатку жесть як боляче, а потім кайф. Звичайно, без таких складних моментів, як наявність боргів, дітей, судових розглядів і таке інше. Просто виходиш із ЗАГСу та співаєш. Грязелікування. Було це у 4 класі, мене відправили до санаторію. Спочатку було дивно і гидко. Голову обмазують та згортають у шаверму з поліетилену та ковдр. Бруд пахне сильно, він там непростий, мінеральний, але згодом мені стало подобатись лежати там покритим у майже гарячий кокон із бруду. Тепло і добре. Не контролювати свої емоції на роботі, але коли спробуєш на начальнику мудаку у справі, то такий кайф, ще героєм почуватимешся до кінця життя, до кінця дня точно, я не про насилля. У мене відшарувала сітківка на лівому оці, і мені закачали силіконову олію, що вона притиснула сітківку зсередини. Минуло кілька місяців, настав час його видаляти. Ну, видалили олію, але ввечері виникло ускладнення. Око неймовірно хворіло, що ліз на стіну, трясся, буквально. Я пив каву, щоб знизити внутрішньоочний тиск, не знаю, чи правильно я робив, але не допомогло в будь-якому випадку. Я капав краплі, всю ніч крутився навколо осі, центром якої було моє сране око. Я був у такому розпачі, що був готовий залишитись без нього. Якось дотерпів до ранку, я прибіг до клініки, де мене оглянули, і сказали, що так. Мовляв, ускладнення, пішов крововилив, і внутрішньоочний тиск став у 3 рази вищим за норму. Я поставив голову на апарат для перевірки зору, мені закапали краплі і прокололи око голкою, прибравши зайве, точніше взагалі не потрібну там кров. Було страшно, але я відразу відчув неймовірне полегшення, я мало не кінчив і не заснув прямо там. Ось такі справи, нині все норм з оком.
Малювання олійними фарбами. Не знаю чому, але саме ці фарби вважаються професійними, класичними, чому складається враження, що малювати ними складно. А що говорити про те, що прибрати після малювання? Я довго боялася цих барв, але варто тільки почати малювати, і ти розумієш, наскільки це легка техніка в порівнянні з тією ж аквареллю або акрилом. Так як масло податливе, ніжне, має кілька варіацій технік. Після того, як я злізла з акварелі, у мене з'явилось більше робіт, бо рука малює розслаблено. Математика. Ти спочатку нічого не знаєш, навіть ненавидиш математику, але якщо знаходиш викладача, який тобі доступно пояснить, ти починаєш кайфувати. Пройти гру на максимальну складність. Так, спочатку буде непросто, тяжко, зате потім ви відчуєте весь задум автора та різноманітність ігрового світу. Ви вже не будете безсмертним термінатором, що йде напролом, прийдеться реально думати і вирішувати, як вчинити, може навіть іноді втікати з поля бою. Кайф – це момент, коли ти зможеш усвідомити і зрозуміти, що ти можеш жити, як ти хочеш, і неважливо, чи сподобається це іншим, і чи догодиш ти цим іншим. На жаль, для багатьох це відкриття та несподіванка, що твоє життя, жити тобі. Менструація, коли вони тільки но почались, і в тебе жахливо болить живіт, і ти не можеш ні сидіти, ні ходити. П'єш таблетку через 15-20 хвилин і відчуваєш болю. Це справді чудово, особливо, якщо в тебе довго не було можливості випити знеболювальне. І ти мучилась, поки не дійдеш до будинку, найближчої аптеки. Це таке полегшення, найкраще відчуття. Народити. Відразу, як виходить дитина, закінчуються ці пекельні болі, тому нічого кращого я не відчувала у житті. Лягти спати о 9 вечора. Для посилення ефекту потрібно перед цим прийняти гарячий душ і постелити чисту, випрасовану постільну білизну. Ще крижаний душ ізранку. Не знав, що це такий кайф, поки не спробував сам, коли не було гарячої води. Головне перетерпіти перші кілька хвилин. Постійно ходити босоніж. До речі, влітку по асфальту це справді класні відчуття. Читання книг. Багато хто вважає, що книги нудьга, але насправді це дуже цікаво. Найприємніше той момент, коли ти закінчуєш читати книгу. Серед уроку відчуваєш наближення дрістуна і поодинці в туалеті шараги вирішуєш цю проблему. Такий кайф, коли хоча б у такі моменти ти в толкані один. Вийти з лазні та влетіти в річку озеро. Я не росіянка, і слава Богу, ніколи у нас не було такої традиції, і я раніше не думала про це. Але коли я спробувала, ще й дощ пішов, мій мозок вибухнув від ендорфінів. Особисто на мій досвід, перейти на нові ковзани з іншою заточкою. Перша година – це люте пекло, але потім відчуття, що твоя навичка катання вдвічі виросла. Мега кайф. Малювання. Коли перед тобою білий аркуш, дуже часто відчуваєш напругу та страх все зіпсувати чи розчаруватись, але іноді варто розпочати, як процес тебе затягне. Лягти на ліжко після того, як весь день був на ногах, довго нахилявся. Особисто від мене в цей момент виходить такий звук, ніби дід вмирає, з болючим видихом, але це того варте. Пити теплу чи гарячу воду. Спочатку якась дивина, але потім, потім ти жити без неї не зможеш. І добову норму води заповнюєш нормально, а не коли п'єш холодну. В п'ятому класі у мене стався перелом носа, і я на одну ніч ліг у лікарню. Цієї ночі мені в ніс після операції вставили вату в ніздрі, через що дихати було важко. Але коли наступного дня я зняв вату, то відчув неймовірний кайф від того, що я міг дихати вільно і без жодних перешкод.
Камені у нирках та їх природній вихід. Ти відчуваєш дикий біль під час їх виходу і неймовірне блаженство відразу після того, як все вийшло. Це почуття, коли після важкого тренування у тебе трясуться руки, приємна втома, починаєш втикати в одну точку. Ось це найкращий наркотик, ніж бухло і таке інше. Йти в горах підвісним мостом на висоті 2000 з чимось метрів, гойдатися на гойдалках на висоті, особливо відпускати мотузки, за які тримаєшся. Ось це кайф. Спочатку страшно, а потім в крові гуляє адреналін. Навчитись грати на гітарі. Сам процес для багатьох досить стомлюючий, як і для мене, але мені здається, коли навчишся, відчуєш той ще кайф. Їсти смажені овочі – це все одно, що випити снодійне, а після амфетамін, лягти в ліжко і сподіватись заснути з метою виправити режим. Бійка в контрольованих умовах, спаринги та змагання в будь-яких єдиноборствах. Не обов'язково навіть перемагати, неймовірні емоції все одно накриють із головою. Подушку в пух та пір'я розірвати. Ось така я дивна, виплескую емоції і випускаю пари, коли б'ю подушки. Чоловік про це не знає, а дочка іноді за компанію. Головне пух до приходу чоловіка забрати. Курка з ананасами. Я коли вперше почула назву цього салату, офігіла і ні за що не захотіла куштувати, але лише одна ложка забрала мене в місце райських насолод. Тепер не можу без слини у роті думати про нього. Я скуштувала і мені дуже сподобалось. Перше, для тих, хто навчається, працювати. Я зараз не маю на увазі, що треба пізнати дорослий світ і бла-бла-бла. Просто робота на даному етапі твого життя – це як мінімум незвичайний досвід, без особливих ризиків, адже ти нікому нічим не зобов'язаний і можеш припинити в будь-який час. І ти не перебуваєш у стані потреби, коли ці гроші підуть на оплату рахунків, оренду, їжу, податки. Як максимум, це на диво почуття свободи, адже розпоряджатися заробленими грошима ти маєш право як тобі завгодно, в рамках розумного. І за умови, що твої батьки не аб'юзери, які будуть забирати в тебе гроші, аргументуючи це тим, що ти їх на всяку фігню витратиш, фу такими бути. І це страшенно приємне відчуття. Друге, для тих, хто вже працює, знайдіть іншу роботу. Маю на увазі, якщо ваша робота вам явно не до смаку. Спочатку буде важко, але в кінцевому рахунку ви знайдете куди більш гідне місце, як мінімум тому, що у вас тепер вже є стаж. І не мені вам говорити, як це вирішує. І так, я не маю на увазі прямо зараз піти і сказати своєму начальнику, що з вас вистачить. До такого треба готуватись, це само собою. Однак, якщо ви відчуваєте, що можете забезпечити собі гарне життя і без тієї роботи, звільняйтесь. А ось і все. Пишіть коментарі, як покращити наступні відео, обов'язково спробуйте курку з ананасами. Всіх цьому і всім па-па!